Доброго вечора, ми з України. Ось в мене стіна задекорована декоративною штукатуркою Антік Декор. Це вона вже заглянцована, і в мене є частинка стіни, яку я хочу покрити вельвет декором торгової марки Feidal. Це було класичне гротто або карта світу. Ну, виконувалась звичайно. Звичайно, спочатку був ґрунт, акрилтів ґрунт, потім кварцевий ґрунт, ґрунтпуц. Ну і потім в два шари сам антик декор. Це декоративна акрилова штукатурка тип марморіно. Ну і це техніка карта світу. І зараз його я хочу закрити вельвет декором. Це декоративна фарба з ефектом оксамиту. У мене ось частинка вже покрита шовковисто-матовим, а я хочу попробувати ще отаким. Ну, нема нічого складного. По техніці я не буду бюветку використовувати, валік з середнім ворсом і просто закатуємо, зафарбовуємо всю поверхню матеріала, рівномірно розподіляючи всю поверхню мармурина, рівномірно розподіляючи вельвет. Просто його закатуємо таким не жаліючи шаром. Добре його заганяємо в усі щілинки, всі раковинки, для того, щоб був і ефект, і щоб поверхня потім милась, тому що вельвет, декор — це матеріал, який можна в процесі експлуатації мити. Ну, не то, що з керхера мити, вологі прибирання мається на увазі. Я його покрив одним шаром, а потім відразу, не чекаючи висихання, перекатую іншим. Тому що перший шар він виступив як ґрунтовочний, якщо можна так виразитись. І швидко поверхня його вібрала в себе.
Потім сухенька, чистенька венеціанська пластиковий шпат, кельма пластикова, ледь волога, і просто приглажуємо круговими обертами по верхушкам, тим самим проявляючи в деяких місцях колір мармуріна. Ну, можна в два шари таке диво робити, можна в один. Що я, мабуть, і зроблю. На об'ємі краще робити вдвох, тому що матеріал дуже швидко впитується. Пройшло пару хвилин, кельмою помив і просто контрольне приминання. Він уже майже, так сказати, висох. І от у нас це все було антик декор, мармуріно, вся стінка. Цей участок у нас покритий був три шари венеціанкою, фейдаловською Венедикт Пуц, а також супервоском в два шари. Оце такий ефект. Ця частинка, що була на майстер-класі, вона покривалась звичайним вельвет декором. Це декоративна фарба типу Точента. А оцей участок був покритий шовковисто-матовим вельветом, причому в кольорі D14D. Ну і от можна замовників приглашати, і хай вибирають. Ну, звичайно, це все, як кажуть, на любителя. Ну, це цікаво, під звичайним вельветом цікаво вийшло. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.